Вітаю вас, мої маленькі друзі! До нас в гості сьогодні завітали три сестрички. Ростом невеличка і швидка-швидка. Це моя сестричка, ще вона мала. Дітки, кожна сестричка має своє ім'я. Одну звати Люда, іншу Гануся, а третю Оксанка. Вони хочуть знати імена ваших мам. Друзі, назвіть ласкаво ім'я своєї мами. Як можна звернутися до мами? Так, матуся, мамочка, мамуся. А тепер ласкаво назвіть ім'я тата. Як можна ласкаво назвати тата? Татко, татусь, таточко. Так. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний рудий вус. Це віршик Анатолія Костецького «Рідний дім». Друзі, скажіть, будь ласка, а хто живе з вами в домі? Молодці, дітки, як ласкаво можна назвати діда? Так, дідусь. А як ласкаво можна назвати бабу? Так, бабуся. А сестру? Так, сестричка. А брата? Братик, молодці. Дітки, кожен із вас має пам'ятати ім'я тата, мами, братика, сестрички, бабусі і дідуся. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Друзі, це ваша родина, ви живете разом, маєте одне прізвище. Ви пам'ятаєте своє прізвище? І скажу вам залюбки, тато й мама – це батьки, я із братиком їх діти, всі ми вміємо дружно жити. Ну а разом ми сім'я, тато, мама, братик, я. Молодці, дітки, ви дуже гарно сьогодні відповідали, дуже добре знаєте імена своїх рідних людей і зростаєте дуже добрими дітками. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!